Коли я питала, надіслала перший драфт опрацьованих результатів дослідження, я попросила знайомого глянути оком, можливо, щось би він бачив, що додати. І він сказав таку чудову фразу, з якою я погоджуюсь: все доволі очікувано. Так, і справді, все доволі очікувано, але це очікувано вкотре підтверджує, наскільки воно потрібне і наскільки ми маємо його відстоювати. Тож, щодо самих результатів дослідження. Наступний слайд, будь ласка. Третина опитаних становили молоді люди різних вікових груп, і інша частина – це були люди як 35+, так і невеликий відсоток осіб пенсійного віку. Не можна сказати про цілковиту репрезентативність дослідження, оскільки шляхом обмежених каналів його поширення вийшло так, що основний масив це склали наймані працівники, а кому як не найманим працівникам оцінювати, яким має бути їх робоче місце. Наступний слайд, будь ласка. Тож, 88% опитаних вважають, що гідне робоче місце і його результати мають бути зараз, а не після завершення війни. Наступний. Далі наше опитування було поділене на 5 змістових блоків. Перший змістовий блок стосувався оплати праці. І окрім на що повинно вистачати заробітної плати, які її складові, як вона має регулюватись, основне питання було, який же ж розмір достатній для проживання, комфортного проживання нині в Україні. І ми варіювали варіанти відповіді від 6400-400 як мінімальна заробітна плата після оподаткування. Далі була позиція у 8 тисяч як заробітна плата без оподаткування, і закінчувались 100 тисячами і більше. І як не дивно, жоден опитуваний не обрав варіанти ні 6400, ні 8 тисяч, а почались для достатнього рівня проживання це 10 тисяч, і це і то дуже невеликий відсоток обрав таку позицію. Не можна максимально об'єктивно на це ділитися, адже ми поставили умову. Уявіть, що це рівень оплати, який вам потрібен, щоб утримувати сім'ю складом двоє дорослих і дитина. Адже не кожен може уявити, бо не має дитину, інші проживають з батьками, не орендують житло, не витрачають, наприклад, на харчування, і їм достатньо меншої суми, але вони вважають, що цього було б достатньо. Тому такі результати, як ви бачите на екрані. Наступний слайд. Таким чином, до нашого чек-листа після опитування увійшли складові, які ви бачите на екрані. Ви всі отримали чек-листи у роздаткових матеріалах і можете їх потім заповнити. Наступний слайд.
Так, наступним розділом нашого опитування було безпека та умови праці. І ключовим у цьому є питання, чи правильно ми йдемо на курс до того, що небезпечні умови праці мають бути винищені як факт, чи, можливо, є інші варіації. І 56% опитаних вважають, що усунення факторів впливу шкідливих умов праці мають бути викоріненими. Трохи менше 30% вважає, що мають бути просто збільшені компенсації за роботу у шкідливих умовах. І геть трохи вважає, що має бути просто встановлений часовий проміжок, скільки можна працювати у важких умовах – 3, 5, 10, 15 років, це вже дальніше. І також ви бачите знову таки блок, який увійшов за градацією до чек-листа. Наступний слайд. Третій розділ присвячений був колективному договору та участі працівників у процесі прийняття рішень. Тут важливим питанням є, які найважливіші все ж таки елементи колективного договору. І тут більшість зазначила, що гідна заробітна плата, поруч премії, надбавки, тобто теж елементи оплати праці. Далі був юридичний захист, додаткові відпустки, можливість підвищення кваліфікації, медичне страхування та інші компоненти, вже менш, які набрали менше відсотків важливості, які ви бачите на екрані. І 71% респондентів зазначили, що на підприємствах, установах, організаціях, де вони працюють, колективний договір діє, а його текст знаходиться у вільному доступі. Це приємний результат. Наступний слайд. Так, і ось складові чек-листа, які увійшли до розділу про участь працівників у процесі прийняття рішень. Наступний. Так. Також наше опитування включало розділ про інклюзивність робочого місця, оскільки, почавши працювати в одній молодіжній структурі, я зрозуміла, що більшість дуже обмежено сприймає цей термін, виходячи виключно з осіб з інвалідністю. Тому ми запропонували також визначити категорії, які можуть увійти до блоку чек-листа. І ви їх бачите на екрані. Наступний слайд.
Зупиняють всіх, як хочуть і коли хочуть.
Так. Останній блок стосувався можливості професійного та особистісного розвитку працівника.
Це чорт його знає. Це наносить теж щось.
І 52% вважають, що працівник повинен вдосконалювати свої навички, але за сприяння роботодавця.
Або не чоловік, це слово договору.
Схожа категорія, схоже відсоткове співвідношення стосується і того, що працівник також повинен вдосконалювати свої навички, але самостійно. І зовсім мало, це 0,8%, ми їх не відображали у презентації, вважає, що отриманої освіти за фахом достатньо для праці протягом всього життя.